Маринка вирішила не діймати себе цими радощами чужого життя, а ниділа серед своїх кастрюль і мисок. Нічого в неї яскравого не відбувалося з її Максимом. Живуть і добре. Нагадаєш за свято – привітає, не нагадаєш – не привітає. Не кожного дня побачиш, як диво-жінка розтирає туш по обличчю і волає: «Він мене покинув!» Тіара з'їхала на бік, ласо істини кинуто в далекий куток, а мечем вона рубає моральний образ коханого. Принаймні так це бачить найкраща подруга диво-жінки Маринка. Її звуть диво-жінку на даний момент Валею, але ця сутність дуже часто вселяється в будь-яку пані. Ну, знаєте, забагнеться якійсь дівчині врятувати коханого. Ну, як коханого? Цей кандидат в кохані може мати якусь одну рису, наприклад, гарні очі, чи красиві руки, чи широкі плечі, і все. А все інше дівчина просто домальовує і сильно-пресильно закохується. З часом розуміє, що реальна істота ніяк не співпадає з уявною, і тоді настає рятівна місія, коли з усіх сил намагаєшся запхати в уявні рамки абсолютно негабаритного коханого. Місія ця нездійсненна, але завзяття енергії при цьому не бракне. На всілякі заклики одуматися, диво-жінка записує вас в вороги. Виглядає це десь так. «Валь, ну нащо він тобі здався? Ти ж красуня, розумничка, а воно якесь ніяке, без роботи, цінностей і майбутнього». «Що ти розумієш?» – затикала тоді їй рот Валя, чудо-жінка. «Я з нього такого чоловіка собі зроблю. Обзаздриться кожен, він ще таких висот досягне з моєю допомогою, що тобі й тобі подібним не снилося». Після такої розмови Маринка образилася, що стала в один ряд з собі подібними, нічого не розуміючими плебсом дном. Подруга називається. Заради цієї бездонної пивної прірви Валя її обзиває «До побачення». Пройшло близько півроку. Валя постила щасливі фото, хвалилася відпочинком на морях, спа-курортах, хизувалася подарунками, які Сашенька їй дарував, величезні букети квітів, прикраси, нові телефони, фірмові сумочки. Маринка тільки зі злістю дивилася на одиноку троянду або коробку цукерок. Таки вдалося Валюні зліпити з цього нещастя люблячого чоловіка. Не те, що вона зі своїм одиноким квітуном на свято, про яке нагадаєш.
Потім Маринка вирішила не діймати себе цими радощами чужого життя, а ниділа серед своїх кастрюль і мисок. Нічого в неї яскравого не відбувалося з її Максимом. Живуть і добре. Нагадаєш за свято – привітає, не нагадаєш – не привітає. Та які то привітання? Цмокне, скаже, що найкраща жінка в світі, і все. Рутина. Та й вона теж зі своїми шкарпетками і піною для гоління не фонтан. Сірість до сірості. Не те що Валька. І раптом довжелезний дзвінок у двері і заплакана Валя на порозі. Якби ти знала, що я за цей рік пережила, як я старалася, я все для нього отак в дзьобі приносила. Хочеш випити – прошу. Квитки на футбол з друзями – я ж не твоя колишня крикливиця. Ось, бери. В клуб на цілий вечір? Я ж тільки за. Нічого, що зранку на роботу, а в мене такі мішки під очима від недосипання, ти ж знаєш, нічим не замалюєш. Треба грошей? Бери, поки не станеш на ноги. Я тебе не підганяю. Скільки собі подарків дарувала, скільки поїздок були за мої гроші, і нічого з цього він не цінував, ніяких зрушень за цей рік. Він навіть не пробував влаштуватися на роботу. Я все терпіла. Я його записувала на тренінги, семінари, а толку нуль. А вчора він мені заявляє, що не може жити в таких умовах і йде до жінки, яка його розуміє і приймає таким, яким він є. І ти знаєш до кого? Далі до кого неважливо, бо це поразка. Сидить диво-жінка на кухні подруги і схлипує, не знаючи, що має дякувати недокоханому, що зберіг їй роки часу для наступного подвигу. А цей подвиг обов'язково намалюється, навіть не сумнівайтеся, бо кожна з нас диво-жінка. Підпишись, підтримай українськомовний контент.